Вже більше ніж півтора року видатний український розвідник, полковник Роман Червінський, бореться з репресивною машиною.
Ну, він для мене дійсно символ незламності.
Його справа привернула увагу безлічі небайдужих українських патріотів. З часом частина з них перетворилася на кістяк команди підтримки Романа Червінського. Вони відвідують практично кожне судове засідання, самовіддано ходять на суд як на роботу.
Пан Роман для нас усіх став якби консолідатором, да, консолідуючим таким центром.
Хто ці люди, що їми рухає і які їхні ідеали?
Ще, знаєте, в нього така зовнішність. Худий хлопець в футболці, він своїм прикладом показав, яка гнила вся наша судова система.
Сьогодні, в день народження Романа Червінського, кілька жінок з цієї чудової команди ексклюзивно для нашого каналу розповіли нам про себе.
Що для мене значить підтримка Романа Червінського? Власне, те, що я маю голос, те, що я можу щось змінити в цій державі. Не я сама, але спільнота людей, які е, свідомі, мають голос, вони на щось впливають. І що ті, хто вирішив, що вони можуть все, насправді не можуть все.
Я долучилась до групи підтримки десь, ну не десь, а конкретно у вересні двадцять третього року.
Е, дізналася я про це півтора роки тому приблизно, е, побачивши допис е, депутатки пані Софії Федини. Ось, і побачивши допис, я одразу полізла пошукати, хто такий Червінський. Я, власне, тільки повернулася з-за кордону, і, ну, мені хотілося долучитися до українського а, якогось політичного громадського життя. І, ну, коли я побачила деталі справи, я подивилася, і вони мені одразу не сподобались. Тобто я одразу зрозуміла, що тут щось не те.
В вересні я пішла, приходжу, людей мало, але мене вразило, що була Софія Федина на суді, і я думаю, боже, <laughs> як, ну, типу, все ж таки є люди, які, да, і навіть в діючі, ну, в, в депутатка Верховної Ради, і, значить, в, в цій справі абсолютно все неоднозначно.
Коли я перший раз прийшла, я, чесно, мало що там взагалі зрозуміла. Тобто емоційний фон ти якось сприймаєш, а що вони говорять, їх там ще, напевно, вчать якось Було колись так багато реклами скорочтення. От <laughs> мені здавалося, що це судді якось проходять цю, ці такі курси, тому що бу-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 бу. Нам здавалося тоді, що Революція Гідності як щось таке, що, ну, можливо, звершилося і, можливо, перемогло. А насправді це був тільки початок. І саме от суди Червінського, ну, мені особисто показали, що справжня гідність, вона кожен день.
Заочне знайомство деяких активістів з Романом почалось задовго до судів.
Спочатку ж я його побачила по телевізору. І це був якраз двадцятий рік. І з дев'ятнадцятого року в мене особисто був такий стан відчаю. І коли я побачила Романа Червінського і вся ця справа про вагнерівців, ну взагалі воно спочатку було якесь таке як фантастичне, що наші це зробили? Ні, наші таке, ну, начебто не можуть. А потім, коли воно почало розкручуватися і вже, ну, туди і політика затисалася, да? І коли вони потім разом з Бурбою виступали, і це мені, знаєте, якось воно мене тримало на плаву. Тому що якщо в країні ще є такі люди, і такі люди на якомусь рівні вище, де я, то наче у України є надія на щось краще. І, ну, я йому було тоді вдячна, знаєте, за цей якось промінчик надії у двадцятому році.
Перший, коли побачила Романа, це було ще в двадцятому році на цьому славнозвісному його виступі у Савика Шустера. Він, я ще так зловила собі на думці, він сказав дуже багато таких цінних і правдивих речей. Я думаю, боже, яка людина, да, як, скільки в людині сили, сили духу вийти і на камеру озвучити ці речі. І я думаю, боже, його посадять.
Спочатку були погрози звільненнями, кримінальними провадженнями, які передавалися нібито з Офісу президента. Після нарад в Офісі президента нам передавалися такі посили, що ви будете притягнуті до відповідальності, ви маєте мовчати.
За что?
За те, що, за те, що в, на, завдяки пресі, я так розумію, почалося в суспільстві обговорення цієї операції.
В судові засідання в активістів розбили рожеві окуляри.
Коли я прийшла на перше судове засідання, власне, це був Шевченківський суд, як зараз пам'ятаю, і Засідання було призначене на один час, його почали на півгодини раніше чи на годину. От, адвокати прибули на вказаний час незапланований, засідання перенесли до іншої судової зали, адвокатів туди не пустили і призначили Червінському державного адвоката з безоплатної правової допомоги, здається, щось таке. Ось, і коли я це побачила, я стою і думаю, Боже, це от за це воюють наші хлопці? Це за це вони там гинуть? Точно не за це.
Спочатку я ще намагалася якось слухати. У мене була ще така якась ідеалістична картинка, там, може, хтось дивився раніше якісь фільми про суди, там якась блондинка в законі чи ще щось. Коли саме виступають адвокати, виступають прокурори, вони там якісь доводи друг, друг дружки. Тут нічого не, немає. Тут а, є блискучі адвокати, є пан Роман.
Скільки ходили на суди, з самого початку, є судді ж різні. А, вони дають надію, і ти сидиш, а, слухаєш виступи адвокатів, слухаєш Романа, який апелює до здорового глузду, який наводить факти, докази невинуватості. І все. І ти бачиш, дивишся на суддю і думаєш, ось вона, вони зараз це почують, я ж це чую, я розумію, да, я це бачу, мені очевидно, е, презумпція невинуватості працює, да, вислухайте, просто вислухайте людину. Да. І тут беруть папірець, зачитують, продовжуємо, недовіра, не бачимо підстав змінити запобіжний захід.
Прокурори, вони якось читають якусь таку свою бумажечку, от, що ну, він такий може втекти, може там щось там заподіяти шкоду, бу-бу-бу. Судді теж щось таке там бу-бу-бу, приховалися, бу-бу-бу.
Все, продовжуємо сидіти, і він продовжує сидіти.
Тобто такого, як ми думали, можливо, дискусія чи щось такого нема. Ти просто бачиш, це така зрежисована з точки зору там, прокурорів і суддів, це зрежисована картинка. Трохи вибиваються з цього адвокати, сам пан Роман. Ми там щось там, може, якусь їм таку вносимо неприємну нотку у життя. Але немає правочинства, немає правосуддя. Є просто якась така ганебна вистава, яка, ну, дуже боляче, мені здається, б'є по тих, хто переймається долею країни. Навіть не самого пана Романа, а він вже як, як частина іміджу країни. Бо ця дійсно людина думала за країну, за всю.
Великий вклад в підтримку Романа Червінського зробили політики і блогери. Їхня активність привернула увагу суспільства до цієї болючої проблеми.
Ну, здається, що Червінський зробив злого. З складу злочину, навіть факту злочину в тому, що навколо йому інкримінують, нема взагалі. Просто нема, він там відсутній. Але особиста помста. Зеленського появилася персональна ненависть до Романа Червінського.
Звісно, постійно він у мене зі стрічки не вибував. Це і дописи Петра Олексійовича, і депутатів Європейської солідарності, і дописи моїх друзів, знайомих по Фейсбуку, які постійно тримають в курсі людей, озвучують цю проблему.
І вже влітку я побачила, що долучився до підтримки пана Романа Степан Хмара.
А небайдужі активісти з групи підтримки почали активно писати свої пости в соцмережах. Їх навіть маленькі дописи розходились безліччю перепостів.
Я людина не публічна, в мене був навіть закритий профіль в соцмережах. Це не моє. Я люблю тихо, <laughs> все робити тихо. Якщо в мене якісь думки з приводу політики, я їх висловлювала в, свої, в своєму колі спілкування. І тут я зрозуміла, що мені потрібно відкривати свій профіль, якщо я хочу щось зробити і медійно допомогти у справі Червінського, і починати робити дописи, інформацію, інформацію про суди і все інше. В інформаційному просторі, щоб люди, які хочуть також долучитися, щоб в них був, ну, дати їм шанс, так? І я разом з Олею, дружиною Романа, ми почали думати, як же це зробити. І була створена група Facebook цілком таємно, де ми почали публікувати матеріали про наступні засідання суддів, ну і про дописи <laughs> наших е, людей, які відвідують е, засідання, які пишуть і розшифровують е, те, що кажуть судді, прокурори і все інше.
Це був якісь перші пости, я точно не пам'ятаю, там, перший, другий, там, ну, десь на самому початку. І я просто сиділа якось вдома і е, гортала телеграм, і я побачила, <laughs> я побачила на його сторінці свою фамілію. І мене було так, це мене вразило, і я так подумала, ого, ну, значить, треба ходити. І з тих пір, я не знаю, якось чи читає мене пан Дмитро, <laughs> то вже дуже я так замахнулася. Але, ну, його увага тоді якось, ну, надихнула мене на думку, що, можливо, те, що я роблю, ну, що я роблю? Я просто <laughs> ходжу і пишу. От, ну, але це комусь важливо, і тому якось воно так, знаєте, ми, можливо, от дійсно якось ми якось пов'язані оці якісь думками, І щось воно так працює на колективному рівні, я не знаю.
Треба зазначити, що активність групи часом лякає суддів, деякі з них навіть намагаються боротися з активістами.
Насправді, за цей рік було дуже багато суддів, і я думала, що судді зашкварні лише в Шевченківському суді. Але ні, я помилялася. У нас, виявляється, є ще Печерський суд, в якому розглядається друга фальсифікована справа по Роману Червінському, про можливий хабар. От і там була, є така дама, суддя Гречана. Суддя Гречана – це для мене як такий показник судової системи. Суддя, яка судить і веде себе з, взагалі в судовому засіданні, в процесі, як суддя в законі, ну, в лапках, звісно ж, яка, вибачте, керується і розмовляє з підсудним, навіть не з нами, навіть не з вільними слухачами, а з підсудним вже з боку сили і з боку, типу, як, вибачте, пахан.
Ну, знаєте, ми завжди знаходимося якби між двох огнів. По-перше, ми вільні слухачі, ми вільні громадяни, ми маємо якусь гідність, раз ми прийшли на суд. З іншого боку, ми не хочемо, щоб наші дії якось погано вплинули на хід справи і щоб нанести якусь шкоду самому Червінському. Тому ми завжди так намагаємося тихе, ну, якось тихенько, але ну, суддя Гречана, вона якось сама перетнула цю межу, межу професійного діалогу. І вона почала з перших навіть якихось хвилин свого судового засідання виганяти нас. Ну, це було, знаєте, ну, це... Ми і так завжди на межі, коли суд від нас вимагає поваги. Це сіли, встали, суд іде. Ну, яка повага до такого суду? Але воно, коли хоч якісь там ритуали ці вони виконують, ну, більш-менш ми виказуємо цю повагу до суду. Але коли нас просто вигнали, ні за що, ні про що, ну що, ну ми стояли і співали гімн. А прокурор це зарахував як, ну, ну таке свавілля. Він стояв, це ж є відео, він казав, вони там пісні співали.
Це було, це було так смішно, ну наче вистава у дитячому садочку, ну правда.
Часом сам полковник Червінський звертається словами подяки до своєї групи підтримки.
Знаєте, коли кажуть, що ми група підтримки, мені завжди дивно, бо іноді навпаки ти йдеш такий зневірений у цьому, тому, що происходить за вікнами. Ти приходиш туди, і він тебе надихає, він каже якісь такі речі, що тобі становиться, ну, якось, ну, наче б ти сам за цей рік вирос над собою.
Для нас усіх от в групі підтримки пан Роман став символом цієї боротьби з свавіллям суддівської системи. І він нам е, кожен раз, коли навіть емоції там від цього всього побаченого, почутого переповнюють, він кожен раз заспокоює свою групу підтримки і, і, і каже, що ми законним шляхом маємо довести, я доведу свою невинуватість. Він, і ця його віра в те, що він здатен, да, відновити це верховенство права, вона передається групі підтримки. І ще, ну, ще більше стимулює, якби це взаємовигідна, да, така ситуація. Ми один одного підтримуємо.
Активність вільних слухачів не обмежується судовими засіданнями, періодично їх можна побачити під американським чи британським посольствами.
Я, чесно, спочатку, коли почали хлопці та дівчата ходити, я не могла спочатку зрозуміти, чому ми ходимо до посольства, якщо головна причина <laughs> цього всього неподобства, вона зовсім не знаходиться в посольствах.
Для того, щоб відстояти права політичного в'язня Офісу президента, нам потрібно був розголос, оскільки нас тут ніхто не чує і не бачить. Ну, суддівська система репресивна, вона продовжує своє чорне, чорну справу. Було вирішено піти до посольства Америки, Сполучених Штатів і до посольства Великої Британії, повторюся. Більше того, є така організація «Нескорений Майдан». Вони вже десять років довгих борються в судах за справедливе покарання Беркутні, яка вбивала наших хлопців на Майдані ще тоді. Так от, громадська організація «Нескорений Майдан», вони навіть подавали листа від себе, тому що простий пересічний громадянин, виявляється, ну, не може зайти в посольство Америки, да, там, і висловити, да, чого прийшов, там, висловити свої слова підтримки, щоб звернули увагу на справу Червінського.
Але потім е, Ну, виявилось, ну, така якась проста правда, що якщо ми до партнерів звертаємося і кажемо чесно, що в нас, наприклад, немає зброї, дайте нам зброю. І це, ну, чесно, так, чесний такий посил нам допомогти. І виходить, що ми з таким же чесним посилом просимо допомогти нам відновити справедливість. І ми показуємо їм, що в нас базові цінності. Ми просто е, вважаємо, що свобода слова, свобода, е, право на судочинство в судах, право на якусь справедливість – це такі базові потреби, які і нам важливі, і ним. І постійно вже пан Роман в судах каже, правда – це свобода. Він цитує це слова Лінкольна. А я ще колись прочитала, у Лінкольна є ще чудова цитата, що виборчі бюлетені, вони сильніші за кулі. І таким чином ми просто ходили показувати, що базово ми просто однакові. Коли закидали нашому МІДу, що вони погано будують комунікацію з західними партнерами, то ми трішки намагалися показати західним людям, тим же виборцям е, західних демократій, що їм не буде соромно за те, що вони якось будуть на нашому боці. І мені здається, ну, воно мало, може, допомогло, але ми намагалися.
Активісти наполягають, що в Романа Червінського особливий статус.
Ми неодноразово казали і кажемо, і наполягаємо. Ну, сам Роман це декларував, і це очевидно, що Роман Червінський – це політичний в'язень, політичний в'язень Офісу президента. І раніше, щоб не ну, якби бути коректними, ми оминали говорити слово там Зеленський, Татаров, Єрмак. Зараз не оминаємо, тому що очевидно, що це і факт, що Роман Червінський – це політичний в'язень саме Зеленського, Єрмака і Татарова. Тобто в, в такій послідовності.
Майстриня із Сум Ксенія Шпилька не мала змоги ходити на суди, тому вона висловила повагу до розвідника іншим способом. Вона вишила портрет Романа Червінського.
До ідеї створити портрет Романа мене надихнув сам Роман. Бо це така людина, яка, якою не можна не захоплюватись. Його професійна діяльність, потім ці всі поневіряння з його арештом, півтора роки цих знущань, страждань, просто Людині ні за що, за те, що він просто такий, який він є, за його позицію. Я одразу для себе зрозуміла, що це має бути профіль. Ну, чомусь, ну, такий виразний, виразний профіль. Я шукала фото в інтернеті, знайшла його. Тоді мені треба було його обробити кольорово там, так, ну, бо якби то вишивати різнокольоровий портрет, ну, це трошки не та тема. Ось мені, мені хотілося чисто зробити такий фоновий, як трафаретний малюнок. Тому я оце фото я його закоригувала по, по кольору, як мені треба, тоді завантажила, що це ж додаток схемний, яким я користуюся лише, ну, там, якщо треба якийсь малюнок конкретний замовник замовляє, тоді я користуюся цим додатком. Завантажила в додаток і в притаманному мені стилі додала орнамент. Це моя фішка така. Причому е, у мене були такі думки, м- е, можливо, сам Роман е, не захоче її вдягнути. Ну, я так чомусь собі уявляла, що ну, Роман, футболку з портретом Романа, мож, можливо, йому буде ніяково. Тому я таки обрала розмір е, середній, щоб підійшло, я, можливо, сподівалася, підійде Ользі, його дружині. Можливо, вона захоче вдягнути. Я побачила відео, там, де Ольга е, дякує, тримає цю вишиванку. Мені було дуже приємно. А потім ще й фото Романа, ну взагалі, я прям в такому захваті була, ну, дуже щаслива.
Суди продовжуються, і активісти групи підтримки продовжують на них ходити. Доєднатися може будь-хто, хто вірить в ідеали добра і справедливості.
І я думаю, ну, ми не можемо допустити, щоб Україні, яка зараз от на межі виживання, всередині відбувалися такі процеси, щоб людина, яка військова, яка зробила величезний вклад у розвиток і спецслужб українських, і військ українських, просто сиділа за ґратами за фейковим звинуваченням, тому що вона перейшла дорогу комусь із влади.
Ця людина офіцер, чесна, порядна людина і людина е, е, ідеаліст, і він вірить, що можна законним шляхом зробити правильні речі, ну, відновити справедливість. І це, ну, це дуже багато чого вартує. Принаймні для мене, <laughs> з огляду на те, що відбувається взагалі в країні, це такий якби маяк, маяк, який дає сили, натхнення рухатися далі.
Я бачила як картинку, знаєте, якщо би приводили Червінського у цю клітку, і він би бачив тільки прокурорів і суддів, це одна картинка. А коли він хоча б і в клітці, але він бачить, як ми там йому, це пан Роман, що вас кормили, вас там е, звозили до лікаря. Ну це ж, ну ми ж надихали його. Тому я думаю, я не кажу, що ми зробили якийсь подвиг, але ну якусь краплинку добра ми йому передали. І я вважаю, що ну, це був м- такий рік, що його треба було зробити. <laughs> Що не дарма цей рік був прожитий із-за цього.
Ми приєднуємося до найщиріших побажань на адресу пана Романа. З роси й води, дорогий друже, хай тобі зориться і щасливиться, безхмариться і любиться, добро пам'ятається та горя не знається. А головне, хай здоровиться, хай вражається. З днем народження дякуємо за витримку, за мужність, за сміливість казати в очі своїм ворогам та ворогам всієї України болючі слова правди.